Люденьки, всім привіт! У пошуках гарного фону для зйомки цього Passat я забрів от в таке гарне місце, мені здається, максимально правильна атмосфера для осінніх відео та ще для зйомки німецьких Passatів в кузові Універсал. Цей автомобільчик приїхав в рубрику на продаж, він щойно заїхав в Україну з Німеччини. І давайте подивимося, що в нього цікавого. Це Passat B8, можна сказати, в його максимально стандартній комплектації, в якій він в цілому зустрічався. Під капотом 2 літра турбодизель потужністю 150 кінських сил. Він працює в парі з роботом DSG DQ381 на 7 ступенів. Автомобіль у нас друга половина 2018 року виготовлення, значить, це вже 19-й модельний ряд іде. І навіть якщо він з виду виглядає доволі просто через звичайні галогенні фари, то є в нього декілька цікавих речей ще всередині, через які на нього варто звернути увагу. У нас автомобіль повністю в оригінальному лакофарбовому покритті, має дрібні сліди використання, немає нічого суттєвого. Галогенна оптика, як я вже сказав, галогенні ходові вогні і протитуманні фари, парктроніки перед-зад. На лобовому склі у нас видніється трикутна камера, значить, вже є цікаві асистенти, які попередньо в телеграм-каналі я публікував, писав, що вони активуються, то от вони вже активовані. І вже перша незвична опція видніється – це панорамний дах у цього автомобіля. Дзеркала регулюються, підігріваються, не складаються, ну складаються тільки вручну. Максимально практичний колір. У мене Golf Alltrack в такому кольорі, можу сказати, що <laughs> його можна не мити місяцями. От цей Passat також з дороги їздив по дощам. І чи скажете ви, що він брудний? Ну, я точно скажу, що він виглядає чистим. Хіба що аж поки вже не підійдеш ближче, от там на склі десь, на місцях, де осідає пилюка, можна побачити, що він дійсно брудний. А так, їздиш, катаєшся і все в тебе добре. Взутий він у нас в літню гуму на 16-х, знову ж таки, це диски, на яких Passat зустрічаються, мабуть, найчастіше. Дизайн їх найрозповсюдженіший, мабуть, рівненький повністю автомобіль по всьому периметру. Ніяких пошкоджень по лакофарбовому покриттю, через які його треба фарбувати, абсолютно ніяких немає. Доволі свіжі гальма, як бачите, невеличке напрацювання є, але вони ще не поржавіли. Виглядають тут свіженько колодочки у автомобіля. Скло 21 рік було замінено, стандартна історія для автомобілів з Німеччини. Хромпакет, тонування і давайте, мабуть, покажу, що цікавого у Passat в салоні. В першу чергу це отут у нас немає таких стрілок аналогових, це в нас панель приладів цифрова Active Info Display. Вона вже другої ревізії, тобто тут цікавий дизайн. У нас 190 860 км оригінального пробігу. Давайте ми його запустимо.
Покажемо, що він дійсно все ж таки працює. Просить долити AdBlue. Друга половина 2018 року всі навіть 1.6 автомобілі групи ВАГ пішли з цією системою. Ніяк вже не позбавитися від неї. Асистенти. Що в нас є? У нас є адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент для контролю дистанції попереду і щойно активований Lane Assist, тобто утримання смуги руху. Є, як бачите, асистент автоматичного перемикання світла, ближній, дальній. Далі, що ще цікавого, є камера заднього виду автомобіля, окрім парктроніків попереду, позаду. Стандартна опція 3 зони клімат, система старт-стоп, електронний ручник, автохолд, автосвітло, автодощ і <laughs> цікавинка, окрім панорамного даху, сюди хтось ще з заводу замовив чорну стелю, чорну обшивку, чорні от навіть оці всі козирки, підсвітка LED у нас іде, дзеркало з автозатемненням і у нас мультимедійка середня, це Discover Media, 8 дюймів екран, є навігаційна система, як бачите, і вже я активував тут функцію App Connect. Доволі легко це робиться, є у мене інструкції на каналі в закритому розділі, тому підходьте, переходьте, записуйтеся і активуйте і собі. По стану косметики, от у нас на кермі знизу є отакий нюанс, відчувається він рукою ще щось відчувалося, не пам'ятаю. Да, ну тут от знизу хтось з кільцями їздив, є такі речі. А так в цілому, коли на нього дивишся, то взагалі не скажеш, що є в нього такий пробіг, бо доволі свіженьким, живеньким воно виглядає. Сервісна історія автомобіля 5 років до 2023 року. І от останній сервіс, це єдине, що я бірочку знайшов в цьому автомобілі, це 162 150 кілометрів. Тобто йому зараз вже треба робити сервіс по заміні оливи, фільтрів, йому треба зробити сервіс, ну бажано вже зробити заміну ГРМ в цьому автомобілі. Це те, що необхідно зробити. У нього дуже-дуже гарний косметичний стан в салоні всіх елементів, карта не затерта абсолютно, поріжок, дивіться, в якому стані, тобто він реально дуже класно збережений. Сидіння у нас стандартні для Comfortline, є поличка під коліна, два мікроліфти, основний і передня частина підіймається, опускається, масаж, електрична спинка. Ну, повторюсь, все стандартно. По стану сидіння дуже круто виглядає на свій пробіг цей автомобіль. Задня частина. Тут у нас йдуть подарунком колеса. Зараз їх покажу, але ну, стандартно пластик, дефлектори, третя зона. Тут у нас позаду воно все ціленьке, все на місці на своєму. Отакі колеса, не оригінал по дизайну, але литі, і це 16 розмір. Ну і два колеса тут стандартно. Залишок протектора такий, що доїхати до шиномонтажу. Кришка механічна, камера, до речі, заднього виду захована в значок. Тут все перемощено, фаркоп відсутній, є розеточка, отакий стан По пластику автомобіль, повторюся, щойно отримав, вибачайте, тут не прибрано, ще не пропилосошено, тому як є. Так, ну от, колеса з таким залишком. Тобто, скоріш за все, тут можна більше оцінити, ну, два кращих. Те, що я говорив, це виключно наявність дисків. Є, звісно, штора у автомобіля, ну і тут навіть в багажнику. Це єдине, мабуть, через що варто замовляти чорну стелю, через те, що ці стійки в багажнику теж будуть чорні, а вони в світлому <laughs> варіанті отут саме дуже часто брудняться. Це є проблемою, але в цілому пластик у автомобіля, ну, прям збережений неймовірно. От. Реально багажничок, салон зовні у автомобіля все дуже класно. Пішли ще під капот. Зазирнемо, що в нього цікавого є. Під капотом. Ну, тут у нас навіть чисто отака справа. Крила не кручені. Він номер, але вся детальна інформація в описі до автомобіля. Капот не кручений. Охолоджуюча рідина, давайте зазирнемо. Оп, тиск є. Прозора рожевенька, тобто стан автомобіля технічний. На ньому вже біля 300 км я проїхав, зауважень не виявлено. Так само крило без перефарбувань, капот ця сторона теж не знімалась. 18 рік, ще оригінальний акумулятор, запускає, все працює в автомобілі, тобто просадки не відчутно. Стандартне запітнівання від цієї кришки аж по всьому пластику, потім розповзається біля турбіни, клапан вентиляції, все сухеньке, не замащено. Тут, як бачите, зверху помито, а під низом, під кришкою не миється. Це миється у випадках тільки коли були якісь суттєві підтікання. Воно, так би мовити, замивається і замивається не просто водою з хімії, а замивається розчинниками типу очисника карбюратора, щоб потім вода не затікала там десь в контакти чи ще щось подібне і не було потім проблем. Отака ситуація у нас під капотом. Це все ціленьке, ну реально автомобільчик трапився доволі таки збережений. Детальна інформація по його комплектації, технічному опису і його цінова пропозиція є внизу під цим відео в блоці опису. Зайдіть, подивіться, перегляньте, і якщо він вас зацікавить, там так само будуть мої контакти, за якими ви можете звернутися і придбати цей автомобіль. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу під відео. Я обіцяв, що будуть пасати, от вони приїжджають. Трішки скоро публікую ще один Passat, більш цікавий і більш свіжий. Тому підпишіться на канал і не пропускайте подібні пропозиції. Вони першими, до речі, з'являються в телеграм-каналі, посилання на який також є в блоці опису до відео. Все, до нових зустрічей, дякую. Друзі, в Німеччині зараз відбувається активне святкування Октоберфесту, а в нашій країні йде війна. І щоб об'єднати ці дві речі та принести користь нашій країні, цей автомобіль привіз з Німеччини дещо цікаве. Зараз покажу. Це 5 отаких наборів, 6 пляшок святкового пива до Октоберфесту і традиційний німецький фастфуд, солоний брецель. Вони можуть стати вашими, можуть, не гарантую, тому що цих наборів у мене всього-навсього 5. Я ні в якому разі не пропагую вживання алкоголю, вживайте помірно або не вживайте взагалі.
Але ці такі набори можуть виступати як мотивація допомогти зібрати немаленьку суму грошей на ремонт автомобіля для наших військових. Автомобіль, до речі, це перший автомобіль, який ми з вами придбали у квітні 2022 року на допомогу нашим бійцям. Він за більш ніж 2 роки активних боїв допоміг суттєво, але тепер і йому потрібна допомога. В декількох місцях у нього репнув колінвал, вийшло з чату два поршні, потрібний новий комплект вкладишів, комплект ГРМ, перебрати головку. Коротше, знову потрібна купа грошей. 80 тисяч гривень – це загальна сума збору. Прийняти участь у зборі ви можете довільною сумою, але прийняти участь у розіграші зможуть ті, хто задонатить від 100 гривень на банку, реквізити якої є внизу, ну і опис збору також ви можете там знайти. Донатьте 101, 102, 123 гривні, щоб вас потім можна було легко ідентифікувати. Я намагаюся ідентифікувати всіх, щоб нікому не було образливо. Тому, якщо задонатите, збережете квитанцію, там буде якась цікава сума, яку легко можна знайти у зборі, ви також зможете отримати собі цей приз. Друзі, допомагайте військовим, долучайтесь до розіграшу, і ви, як бачите, можете отримати також собі якусь заохочувальну річ. Дякую вкотре, що допомагаєте. Як бачите, доводиться навіть такі речі видумувати, адже допомога нашим військовим, вона потрібна постійно, її потрібно багато.